Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції сто, шорти. Ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять три кілограми, вартість мішка шістдесят чотири цілих чотири десятих долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сто, шорти. Ціна за один кілограм дві цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять три кілограми, вартість мішка шістдесят чотири цілих чотири десятих долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сто, шорти всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять три кілограми, вартість мішка шістдесят чотири цілих чотири десятих долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сто. Шорти всіх розмірів ідуть, достатня кількість хороших ходових розмірів. Ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять три кілограми шістдесят чотири цілих чотири десятих долара. Зустрічаються фірмові моделі в невеликій кількості. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпочтою.
З вами була текстильна група Kawlatex.